Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїми новиночками, що я додаю до свого догляду на листопад місяць. По-перше, це один із найулюбленіших моїх шампуней, компанія Avon, серія Kea. Цей шампунь іде 2 в одному з кондиціонером, об'єм 700 мл з ароматом абрикоса. Дуже приємний такий, я дуже полюбляю такі фруктові якісь аромати саме в шампуні, тому буду з задоволенням користуватися нею. Також перебирала запаси і клацала-клацала, щось хотіла спробувати просто аромат понюхати. Ну, так відкрила, що ось зламала кришечку, тому, значить, прийшов її час. Я не хотіла її брати взагалі в користання. Думала, що для мене це, ну, не мій шампунь, тому що з авокадо він іде, типу, або для сухого волосся, або для нормального. І думала, для мого жирного волосся, для моєї жирної шкіри голови він мені не підійде. Хоча я дуже помилялася. Я дуже рада, що цей шампунь мені дуже класно підійшов, не обтяжує волосся, не жирнить його, гарно промивається, гарне доглянуте, таке шовковисте, блискуче волосся після цих шампуней. Мені вони дуже подобаються. Просто супер класно. Єдине, щоб великий об'єм, дуже надовго мені вистачить їх. А так як в мене у використанні відкриті відразу дуже багато шампуней, то вони так якось змінюю, в мене вони <laughs> будуть надовго. Минула така баночка у мене була з абрикосом, то я її за 10 місяців використала тільки. Так, і ще ж я пофарбувалася. У мене отакий шампунь з'явився у використанні для фарбованого волосся, виробник Італія, з ароматом граната. Такий прям дуже приємний аромат, дуже солоденький, класний. Сподобався мені цей шампунь. Гарно піниться, супер. Наразі позитивні відгуки. Так, інколи хочеться мені саме ось такий з яблучкою Head and Shoulders. Тут об'єм в мене 250 мл, невеличка, я її вже взяла в кінці жовтня, ось позначка 10 місяць у використання. Так, наступне це скраб. Ось такий беру у використання. Якось тільки почала ним користуватися, вже дивлюсь, половини немає. Дуже маленький об'ємчик. Але скраб класний, він мені подобається, гарно піниться, гарно очищує саме шкіру голови.
І єдине, що гарно треба промивати, щоб ці скрабуючі частинки не залишалися в волосі, а так відшелушує гарно. Так, сухий шампунь в мене закінчився таки в минулому місяці. І такий ж самий беру на заміну. Мені сподобався, класний. Хотіла взяти кондиціонер, але потім, вже як його відкрила, з'ясувалося, що це шампунь. Ну, отак і з'явився в мене в використанні ще один шампунь. Хоча я такий шампунь не планувала брати в використання, тому що ця серія з дорогоцінними оліями, компанія Oriflame, серія Eleo. Я думала, що ці дорогоцінні олії будуть обтяжувати волосся і буде спричиняти ще більшу жирність. Але ні, я помилялася. Класно очищає, гарний приємний аромат, гарно піниться і не обтяжує волосся, і не жирнить, мені прям супер. Так, і ще взяла ось таку лінієчку, кондиціонер і шампунь. Просто ну, дуже їх багато якось тих маленьких баночок по 250 мл, думаю, їх треба використати. Ну, коли, як не зараз, в холодну пору року, саме такі поживні шампуні, але вони мені не підійшли, я вже один раз спробувала їх. Оця лінійка якраз вона мені обтяжує волосся, вона мені так жирнить його, для мого жирної шкіри голови мені не підходить. Але, в принципі, як прохідний засіб, таке, якщо десь чергувати з іншими шампунями, то нормально буде. Так, наступний шампунь мені прям дуже сподобався. Ціна була 30 гривень. Це також шампунь-бальзам, тобто два в одному з екстрактом лопуха, зміцнює від коренів волосся. І я хоч ось менше половини його використала, але мені здалося, що при користуванні цим шампунем якось наче менше випадіння, я так помітила. Ну, подивимося, що буде до кінця пляшечки, можливо, дійсно він гарно зміцнює волосся. По аромату мені також сподобався, волосся гарно розчесується, класний. Так, ось такий ще беру у використанні. Якось передивляла свої запасики, сподобався мені ароматик, тому беру у використання, класний. Якщо навіть мені буде забагато, то, можливо, віддам цей чоловікові, тому що він іде проти лупи. Але також це гарно підійде і для жирної шкіри голови, і для нормального, для, скажімо так, більш кращого очищення шкіри голови. Так, зараз, зараз поставлю.
Так, для дитини беру ось такий засіб 3 в одному з приємним ароматом, таким, типу, щось такого свіженького, зефірки. Класний, мені сподобався аромат, який гарну піну робить. Так, ось таке рідке мило з цієї ж, цього бренду онлайн, начебто так. Ось такий український виробник. Так, і ще беру масочки у використання. Компанія Oriflame, отакий дві з папаєю і одна з бананом. Однієї такої сашетки мені вистачає на 3-4 рази. Мені дуже подобаються ці маски, гарне таке волосся м'ягеньке після них. Єдине, що мені тут не вистачає такої застібки, смужечка-застібка, тому що ну, розрізав і все, і ну, виходить, що засіб відкритий, а це ж не дуже добре. Але самі масочки дуже класні, вони мені дуже подобаються. Наступне це беру такий типу пілінг для тіла, це гель-пілінг, можна так назвати, тому що в цьому гелі для душу є такі скрабуючі частинки, типу як насіння малини. Мені дуже подобається. І гарний аромат малини і м'яти. Буду з великим задоволенням використовувати цей продукт. Також новинка в компанії Avon з ароматом яблука та чорної вишні. Це такого ще не було. Аромат прям супер різдвяний, класний, мені дуже подобається, тому беру його також у використання. Так. І також з цієї лінієчки беру кремчик. Кремчик також спробувала, мені дуже сподобався кремчик. Класний взагалі. Беру ще такий кремчик. Це ще в минулому році взяла у використання. І ось до 2 лютого маю його закінчити, тому хочу вже ж закінчити. З ароматом імбирного пряника. Новинка цього каталогу. В кінці жовтня взяла у використання рідке мило, також з ароматом імбирного пряника, і чомусь так нам дуже сподобалося, що аж десь за 2 тижні ми половину використали, якось так частенько було. Класний ароматик, мені подобається, але це на любителя. Якщо от вам подобаються такі яскраві аромати, то так, не кожному підійде такий ароматик. Так, наступне це гель для душу. Взагалі по 9 гривень, дуже бюджетна в мене покупка вийшла з ароматом дині. Це наш український виробник Алівера.
Ось так. Сподобався, хороший, а взагалі ціна ще супер, 9 гривень. Вважаю, що за копійки. Так, наступне, що я хочу взяти у використання, це в мене прям така лінійка супер апельсинова, я б сказала. Це пінка. Брала в АТБ по якісь там чи 40 гривень, чи щось таке, було дуже бюджетна ціна. Пінка для вмивання. Так. Наступне це також з ароматом апельсина. Апельсин і персик. Дуже класний гель для вмивання. От рекомендую, суперський, просто супер-супер. І єдине, що мені не подобається, це упакування, тому що ось тут вона ламається, ця кришечка. Ну, поки не поламалося, хочу відразу перелити в пляшечку з дозатором. Я переливаю. Так, зараз покажу. Ось в мене такий дозатор. Одного-двох натискань мені вистачає на один раз. У мене тут трішечки було такого приємного, такого жовтуватого кольору. Ось так. З таким дозатором. Як закінчиться, я перелью з цього пакування в цей дозатор. Також в мене ось трішечки лишилося гелю для вмивання. Також це ось така лінійка в мене з лаймом і чайним деревом. До речі, беру також у використання ось такий засіб, антисептичний, антибактеріальний, дуже класно допомагає боротися з висипаннями на обличчі, з прищичками. Навіть пом'якшує як там кутикулу, інколи буваю, використовую його. І як закінчиться цей гель, тут небагато в мене залишилось, перелью ось такий самий, просто вони по дії однакові, але лише різні аромати з ананасом і алоє. Ось перелью в цей дозатор. Так, і ще з апельсином <laughs> беру ось такий тонік для очищення і тонізування обличчя з вітаміном С від серії NU, компанія Avon. Міцелярну водичку беру для зняття макіяжу. Дуже класна, в мене така була, закінчилася. І ось повторила знову таку ж саму взяла у використання. Класно знімає макіяж, ніяких нарікань немає. І також для зняття макіяжа використовую, недавня моя покупочка в жовтні місяці була ось така чиста лінія, виробник Україна, міцелярний гель. Класно знімає макіяж, але єдине, що він такий розхід дуже великий виходить, швидко, думаю, закінчиться.
З цієї ж лінієчки скраб, чиста лінія. Я побачила, що він має бути відкритим лише 6 місяців, тому я вже позначку для себе поставила, що до третього місяця я маю використати цей скраб. Скраб, до речі, такий кремовий, текстура в ньому йде, консистенція з малинкою. Він менш такий, не так сильно скрабує, як з абрикосовими кісточками, але також так нормально скрабує, скажімо так. Наступне це також з апельсином, забула сказати, беру в використання ось такий класна водичка туалетна, мені дуже вона сподобалась. Я їх тільки як відчула цей аромат, і відразу я вирішила придбати, тому що дуже класно, мені дуже сподобалось. Буду з великим задоволенням користуватися цією водичкою. Також з персиком беру ось такий кремчик у використання від Lirene. Прям ну суперський. Я навіть не очікувала, наскільки сильно він мені сподобається. Дуже прям сподобався. Лосьйончик маю закінчити до четвертого місяця. Але його тут так багато, і плюс ще в мене є креми для рук, тому беру також його у використання. Він також іде з апельсином, такий цитрусовий ароматик, і трішки трояндочка відчувається. Забула ще сказати, недавня моя покупочка в компанії Avon. Замовлення ви мене бачили. Ось така піна для ванни з ароматом ягід в шоколаді. Дуже цікаво спробувати цю піну для ванни. Так, наступне відразу беру три креми. Брала в АТБ щось по 30 чи по 40 гривень. Протизнеболюючі, такі з живокостом, для суглобів, для спини. Ось такі відразу всі беру у використання. Буду лікуватися, скажімо так, знімати біль. Якщо виникнуть такі питання, якщо щось заболить, <laughs> то буду мастити. Так, і ще недавня моя покупочка. Мені дуже сподобався цей ароматик. Я вже протестувала цей кремчик. Це лімітовані такі креми зараз в компанії Avon. Це в мене з гліцерином та жасмином. Дуже приємний аромат, хоча я жасмин не люблю як аромат, але в кремові він доволі приємний. Так, закінчився в мене лосьон після гоління, на ніжки мащу після гоління. Подобається, класний, така кремова текстура, але він єдине, що дуже ріденький, і в мене якось дуже швидко він закінчився, але, в принципі, хороший, мені подобається. Так, і ще один, скажімо так, крем-лосьйон. Це брала також нещодавно в АТБ і вирішила одразу взяти у використання, тому що дозатор — це дуже зручно, класно. Так, з авокадо поставила в запасик, а цей взяла у використання. Беру з ароматом брусниці. Класний, мені він сподобався. Так що, якщо ви придивляєтесь, то можна брати. Так, для ніжок беру ось такий скраб в кремовій текстурі, він такий. У мене просто скраб закінчився мій, тому вирішила це взяти. І для шкіри обличчя я беру повністю всю серію Pure Skin від компанії Oriflame, тонік, очищувальний засіб для вмивання, масочка для обличчя, скраб. Так, ось так. І крем зволожувальний. Ось всю цю лінійку я беру у використання, тому що дуже щось так відчувається проблемно. Ну і, звісно, помадка, живильний блиск для губ. Як же ж без цього? Ось так. Дуже класна щіточка, вона мені подобається, дуже зручна і дуже приємний аромат. Просто класний. Так, ось покажу вам колір такий приємний. Загадковий рудий чи щось таке. Чи золотистий рудий. Ось така. Поживний блиск, дуже класний, він мені дуже подобається. Супер. З задоволенням ним користуюся і буду користуватися. Ось такі, <laughs> скажімо так, дуже багато щось в цей раз вийшло, але, скажімо так, в мене багато що і закінчиться в цьому місяці, тому ось такі в мене новенькі продукти. Пишіть в коментарях, чим ви користувалися з цих продуктів. І не забудьте ставити лайк. Чекаю всіх в коментарях. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.